Вітаю, друзі! <clears throat> З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Вчора, учора також працював, як завжди, допізна. І потім чогось так захотілося зіграти кілька партій в шахи, але стрім створювати вже не було сил. Та й зайшов цим ником, який ви можете, до речі, ще можете купувати. Він в мене був створений для каналу. І доволі непогані в нього тут показники. Ми подивимось ось дві тисячі сімсот один, дві тисячі сімсот десять. Ну а в Rapid я просто зіграв шість ігор, всі виграв поки що. Тому так. Цей нік можна за символічну суму прикупити поки що собі, або якийсь інший нік. І грати потім ігри з сильними гравцями. Але що я хотів показати? Ось грав таку гру з доволі, мабуть, сильним шахістом. У нього зараз рейтинг спав до дві тисячі сімсот сорок шість, але бачу, що було дві тисячі вісімсот дев'яносто шість. Ой, і Андрійкіна вигравав, дивіться. І ось хто це такий, теж вигравав. Дивіться, яких і Вальєхо вигравав. Сильний гравець. Не, не знаю хто, можливо, ви підкажете мені у коментарях, але якщо напевно знаєте. А ось скільки був максимальний. А, тут не награний ще у буліт, в нього ще не награний. Ну, потужний ми бачимо гравець, але давайте все ж таки подивимось закінчення партії. Він зі мною розіграв французький захист. Проти цього дебюту в мене є свої напрацювання. Дуже рекомендую вам цим ознайомитися або у моїх книжках шахових. Наприклад, базовий курс російської нужних дебютів «Выигрываем белыми». Але, можливо, це побачити і у моїх книжках, наприклад, така книжка ще є «Ази французького гамбіту, гамбіту», але там ази це так, це назва, а підходить, ну, якщо ви розрядник по ка ем ес, це точно вам підійде і багато чому вас навчить. Ну, є окремі лекції як українською, російською, так і англійською мовами. Добре, друзі. Грав я цю партію не дуже гарно, мабуть, тому що засинав, як я вже казав, це було вже вночі. І м- суперник так захищався більш-менш. Я декілька тактичних можливостей упустив, але перейшов надійно, в мене була ось якась така картинка у голові, і я Е, розумів, що ось цей, оця запасна прохідна повинна зробити свою вправу, справу. Та й ми бачимо різницю у силі слонів. Так? У француз, у француз, у суперника залишився оцей французька оця ганьба, оцей білопольний слон, якого потрібно було якось вимінювати. Він це й хотів зробити, граючи на четвертому ході бе шість, ну тут не, не побачимо ми. Він ходив у дебюті бе шість, щоб виміняти того слона, але не зміг це зробити. Так, як же ми розкатали цей ендшпіль? Ну, катали його більш-менш непогано. Звісно, майстри скажуть, та ми теж так можемо. Можливо, можете, покажіть свої приклади, але я показую це ну, не для майстрів, а для шахістів-розрядників, які, бачачи такі закриті позиції, дуже е, починають дуже часто такі помилки робити, дитячі. Тобто я ще по, по партіям свого сина побачив, що закриті позиції, коли він був маленький і вже мав перший розряд, йому давалося дуже-дуже важко. Ось давайте подивимось. Так, ну потрібно атакувати пішака еф сім, тому що якщо ми його заберемо, пішка еф шість їй дуже близько до призового поля. Тобто оця запасна прохідна, вона і, і у мітельшпілі створює загрози королю, і у ендшпілі дуже може швидко проскочити до е, своєї мрії. І так, слон аш п'ять, кінь це два. Ну, на всяк випадок я показую, що пішак цей ще живий, та хочу десь, е, можливо, трохи спростити позицію. Ну і суперник, як кажуть, ведеться на усе це. Я йому пропоную відіграти пішака, але це буде, але це буде зовсім програний ендшпіль. Тобто а сім. Можливо, у цій позиції відразу можна було грати ладья Б, тура б один і ладья б вісім, якщо там король це сім. Але я вирішив, що це нікуди від мене не... Ну, він не може захиститися, я просто йду королем на жі сім, і він програє. Бачите, слон прив'язаний, ну, суперник думав, думав, що робити, побив. Ну і тут е, Прога пише, що виграє і король а шість, але я спочатку почав це рахувати, а потім подумав, а навіщо? Коли ми повинні, коли в нас виграна позиція, наше головне завдання, це на, на рівні філософії, е, не дати супернику жодного шансу для контргри, щоб в нього не було і маленької мрії. Все, білі виграють, як кажуть, без всякого ризику, король іде, ну і суперник через декілька ходів все ж таки вирішив здатися. Ну, навіть доволі пізно, але суперник сильний, мабуть, він мріяв, що, можливо, я буду погано грати. Ну, ось така вийшла партія. Суперник непоганий. Я грав досить і рівно, але були в мене тактичні промахи, де я міг е- е, отримати більшу перевагу раніше. Були тактичні ідеї, які я бачив, але трошечки, трішечки е, побоявся так зіграти, вирішив, що краще буду грати ось так стратегічно. Ну, це, мабуть, була правильна оцінка своїх сил на той момент. Я бачив, що я вже досить втомлений і можу десь <clears throat> щось прогавити. Тому вирішив зіграти позиційно, але без контргри у суперника. Друзі, французький захист – це доволі потужний, доволі цікавий дебют. Я казав, що я деякий час грав цей дебют, і мої е, учениці грали, одна, ну і ученики грали. Е, ну, з учениць одна була навіть срібною призеркою чемпіонату України, міжнародний майстер, інша майстер спорту. І вони усе життя грали французький захист. Я їм деякі там свої штучки показував, вони працювали. Але е, який мінус французького, французького захисту? Перший, це досить вже, ну, там досить багато варіантів е, відомі і важко е, придумувати новинки. Я це роблю, але це важко, дуже важко. Ну і по-друге, оцей слон. Якщо ви граєте французький захист, я знаю, що багато шахістів терплять, вважають, що та, розберемося, але ви бачите, як потужний гравець, скоріш за все, гросмейстер, так і не розібрався. І був обіграний, ну, майже ніякої контргри за усю партію він і не створив. Тому, граючи французький захист, ви повинні чітко усвідомлювати, як ви позбавитесь від цієї поганої фігури. Або розміняєте його з поля а шість, що не вдалося мо- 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 моєму супернику. Щось я <laughs> дуже погано зараз ем, кажу. Або я у французькому захисту полюбляв цього слона ось так. Слон де сім, е вісім, еф шість, і якось його на же шість випускати до гри. Тобто цей слон – це дійсно біда французького захисту. Ну і ще ми подивилися так на ось такого пішака, да? Побачили його, тобто цей пішак, який є запасна прохідна. Першими цю тему підіймав Терехін у своїх книжках, але ті книжки дуже е, погано написані, там у кожному файлі невірні варіанти, невірні оцінки. Як можна писати кни-, книжки по стратегії так негарно, я не знаю. Ми то все переробляли, е, замінювали невірні варіанти на вірні, тобто зробили з тих файлів дійсно е, гарний робочий матеріал. Але сама тема запасна прохідна – це дуже важливий мотив, який е, це чіткий план гри у ендшпілі на перемогу.
Так, ну, можливо, трохи сумбурно я усе це розповідав, так, без підготовки сів записувати, бо дуже багато праці, але сподіваюся, що щось важливе ви для себе почули, будете цими порадами користуватися і ставати краще. Для вас, я вважав, вже вибило. Для вас працював міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Гарного дня!